Вітаю на Білоцерківському авторинку. У мене для вас чергова пропозиція. Volkswagen Passat Universal дві тисячі тринадцятого року. Має двісті сімдесят дві тисячі кілометрів пробігу, один і шість дизельний двигун та автоматичну коробку передач. Хочу вам показати його поближче. Це надійний сімейний автомобіль з великим багажником у гарному кольорі. Є передні та задні парктроніки. Авто надійне, популярне, у порівнянні з конкурентами у її класі, незатратне в обслуговуванні. Має гарну комплектацію та є все для комфортного пересування по місту та по трасі. Давайте заглянемо всередину та заведемо авто. Має, до речі, два комплекти ключів. Має просторий тканевий салон у гарному стані, повний електропакет, електросклопідйомники, регулювання дзеркал з підігрівом, центральний замок, електрорегулювання передніх сидінь з масажем, автосвітло, автодощ, мультируль, круїз-контроль, автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль та мультимедіа з усіма необхідними налаштуваннями. Звичайно, що ззаду буде багато місця, тут комфортно, також є такі шторки та підлокотник. Давайте заглянемо в багажник. Ну і як характерно для універсала, він має дуже багато місця. А я запрошую вас на тест-драйв цього авто до нас на авторинок. Нагадую, що працюємо ми кожного дня без вихідних. Цю автівку ви можете придбати в лізинг або в кредит. У нас ви це можете зробити швидко та безпечно. Також у нас ви можете продати свій автомобіль за розумні гроші. І за більш детальну інформацію пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте до нас та особисто все дізнаєтесь. До зустрічі!